Країни НАТО тісно співпрацюють із оборонними підприємствами, аби забезпечити Україні більше поставок зброї та устаткування, заявив генсек Північноатлантичного альянсу Єнс Столтенберг в інтерв'ю Reuters. Ми надаємо велику підтримку, але нам потрібно робити іще більше і бути готовими до тривалого забігу, наголосив Столтенберг. Тим часом американський сенат напередодні ратифікував угоду про вступ Фінляндії і Швеції до НАТО. Це вже зробили уряди 20 із 30 країн-членів альянсу. Президент США Джо Байден привітав рішення Сенату і пообіцяв підписати протоколи про вступ двох країн найближчим часом. Путін спробував використати свою війну в Україні, щоб розколоти Захід. Натомість сьогоднішнє голосування показує, що наш альянс міцніший, ніж будь-коли, заявив лідер демократичної більшості у Сенаті Чак Шумер. Більше про цю та інші головні новини поговоримо із Остапом Яришем. Остапе, вітаю.
Вітаю.
Остапе, до рішення приєднатися до НАТО Фінляндію та Швецію підштовхнула війна, яку Росія розпочала проти України. Наскільки важливим бачать у Вашингтоні розширення і зміцнення НАТО для європейської безпеки у час, коли Росія продовжує війну проти України?
Знаєш, мені здається, тут найважливішим буде згадати слова самих сенаторів, як вони коментували приєднання Швеції, майбутнє приєднання Швеції та Фінляндії до НАТО. Багато ми чули з власне Сенату про це. Зокрема, Мітч МакКоннелл, лідер республіканської меншості в Сенаті, сказав, що, на його думку, приєднання цих двох країн буде однозначно позитивним кроком для союзників, і Швеція та Фінляндія зможуть зміцнити альянс. Також ми так чули від президента Байдена, що дійсно він не буде зволікати з таким рішенням, не буде зволікати із підписанням ратифікації приєднання Швеції та Фінляндії до НАТО. Ти вже згадала також про слова Чака Шумера, лідера демократичної меншості, про цілі Путіна, які він не досягнув. І знаєш, Юля, мені здається, що в цьому контексті дуже також важливо згадати, що дуже багато сенаторів, коли вчора вони виступали, вони згадували Україну. Згадували Україну в контексті приєднання Швеції та Фінляндії до НАТО. Одним з тих сенаторів, які про це згадав, був Ліндсі Грем. Можемо зараз послухати фрагмент його виступу.
John McCain, I wish you were alive today to celebrate.
Джон Маккейн, я б хотів, щоб ти був би живим сьогодні, і ми б могли відзначити, чого нам вдалося досягнути у відповідь на вторгнення Путіна в Україну. Ми нагадали усім у світі, що коли ви маєте справу із хуліганами, їм треба протистояти, поки не пізно. Наші друзі у Фінляндії і Швеції вирішили приєднатися до НАТО. Це гарна річ, але спершу дозвольте мені викласти українську перспективу. Наші військові лідери та експерти казали нам, що через 4 дні після вторгнення росіяни будуть у Києві. Що ж, вони прорахувалися, вони переоцінили можливості росіян, і вони, безумовно, недооцінили рішучість українського народу. Ця боротьба триває ось уже 160 днів. Україна досі стоїть, закривавлена, але не скорена.
Ось такі були слова сенатора Ліндсі Грема. Юлію, знаєш, майже одноголосно проголосували вчора за ратифікацію цієї угоди. Єдиним сенатором, який був проти, був сенатор Джош Хоулі. Він каже, що, на його думку, зараз основний суперник Сполучених Штатів є в Азії, це Китай, і Сполученим Штатам потрібно менше зусиль приділяти щодо Європи і зосередитись на Азії. Каже він. Відповідь має йому сенатор Боб Менендес. Можемо зараз послухати, що він каже на такі слова.
And then there are still others who say we shouldn't accept Sweden and Finland into NATO because China.
І все-таки є дехто, хто каже, що ми не повинні приймати Швецію та Фінляндію до НАТО, адже Китай, а не Росія, є нашою найбільшою зовнішньополітичною загрозою. Дозвольте мені сказати одну річ. Якщо ви хочете впевнитись, що впораєтесь з викликом Китаю, то передусім важливо завдати Росії поразки в Україні. Сі Цзіньпін дивиться на те, що відбувається в Україні. Він дивиться на відповідь Заходу в Україні і робить свої розрахунки щодо Тайваню та інших країн світу. Важливо впевнитись, що Росія зазнала поразки в Україні.
Важлива заява дійсно від Боба Менендеса. Остапе, якщо ми вже заговорили про Китай, нині Пекін проводить військові навчання навколо Тайваню. І сьогодні, зокрема, випустили кілька ракет, які впали близько до території острова. Це все відбувається на наступний день після візиту спікерки Палати представників Конгресу США Ненсі Пелосі, який у Китаї охрестили провокацією. Як реагують на таку ескалацію з боку Пекіна у Вашингтоні?
Юлію, почули ми багато сьогодні реакцій, зокрема від державного секретаря Ентоні Блінкена. Він заявив, що дуже сподівається, що Китай не буде далі розпалювати цю кризу і не буде далі вдаватися до військової агресії та ескалації проти Тайваню. Також виступив із заявою представник Ради з нацбезпеки Сполучених Штатів Джон Кірбі. Він сказав, що реакція Китаю є надмірною і що абсолютно не потрібною, адже раніше відвідували Тайвань також інші представники з боку Сполучених Штатів. Схожу заяву, дуже схожу, ми почули також і від генсека НАТО Єнса Столтенберга. Він також назвав реакцію Китаю надмірною і підкреслив, що в минулому як і делегації від США, так і від інших союзників НАТО відвідували Тайвань, і тому зараз немає жодної потреби роздмухувати і якось реагувати надмірно, як він каже, Китаю на відвідини Ненсі Пелосі Тайваню. Юлю.
Остапе, ще одна топ-новина. У Росії засудили до 9 років ув'язнення американську баскетболістку Брітні Грайнер, над звільненням якої працює Білий дім. Як коментують це у Вашингтоні і чи варто очікувати, що держсекретар Ентоні Блінкен спробує вирішити або обговорити це питання із міністром закордонних справ Росії Сергієм Лавровим на полях саміту АСЕАН у Камбоджі?
Юлю, одразу ж, коли ми почули новини із Росії, з'явилися перші реакції тут у Вашингтоні. Зокрема, Джо Байден відреагував, він засудив засудження Брітні Грайнер до 9 років ув'язнення, сказав, що вона має повернутися якомога швидше до своєї сім'ї та друзів, і що його адміністрація робитиме все залежно від того, аби це трапилося якомога швидше. Також відреагувала спікерка Палати представників Ненсі Пелосі. Хочу зачитати фрагмент її звернення, заяви.
Вона сказала, що Конгрес підтримує власне рішення президента Байдена, підтримує зусилля і те, що ставляться в пріоритет повернення Брітні Грайнер. І вона заявила, що кожен день, який Брітні Грайнер залишається в ув'язненні, є нагадуванням про зневагу Путіна до прав людини, людської гідності та закону. Що ж до Ентоні Блінкена, чи буде він піднімати це з Сергієм Лавровим? Дійсно, Джон Кірбі, представник Ради з національної безпеки Сполучених Штатів, сказав, що державний секретар на полях саміту АЗН буде постарається підняти це обов'язкове питання з Сергієм Лавровим в той чи інший спосіб. І ми побачили принаймні зараз реакцію публічну Ентоні Блінкена на вирок Брітні Грайнер. Давай послухаємо, що він каже з цього приводу.
Засудження російським судом громадянки США Брітні Грайнер до 9 років ув'язнення ще більше посилює несправедливість її незаконного затримання. Цей крок підкреслює нашу серйозну стурбованість правовою системою Росії та тим, як російський уряд використовує незаконні затримання для власних цілей, використовуючи окремих осіб як політичних пішаків. Росія та будь-яка інша країна, яка займається незаконними затриманнями, становить загрозу безпеці всіх, хто подорожує, працює та живе за кордоном.
Дійсно, почули ми цю важливу заяву від Ентоні Блінкена, держсекретаря Сполучених Штатів. Нагадаю, що раніше Ентоні Блінкен у телефонній розмові із Сергієм Лавровим наголосив на тому, що Сполучені Штати хочуть домогтися звільнення не лише Брітні Грайнер, але й іншого ув'язненого американця, незаконно ув'язненого у Росії. Це Пол Вілен. Насправді, після цієї розмови ми не почули якихось позитивних сигналів від Росії, які би свідчили про те, що Москва піде на це. Дякую, Остапе. На зв'язку з Капітолійського пагорба був мій колега Остап Яриш.